Сьогодні Роман В'ячеславович Романюк, так? Так, присутній і матиме слово. Почнемо з його виступу. Я сподіваюся, що Інститут уповноваженого з прав людини у ці складні воєнні часи активно працює разом з правоохоронною системою України, готуючи відповідні матеріали, які мають ознаки злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Для нас величезною проблемою є питання геноциду українського народу, насамперед, як на мене, українського народу як політичної нації, бо йдеться про невизнання Росією ні суверенітету, ні, ні суверенітету, ні, ні залежності нашої держави, по суті справи. Тому е, ми чули сьогодні голів комітетів, ми чули сьогодні про те, над чим працюють українські суди, і я з задоволенням надаю слово е, Роману Романюку для того, щоб ми почули, як працює сьогодні, над чим працює уповноважений з прав людини і ваш офіс. Прошу, мікрофон беріть, щоб було всім чути.
Доброго дня всім. Пані Марино, дякую за можливість взяти участь в такому поважному дійстві, заході. Хочу перш за все передати щире вітання від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. Я є керівником секретаріату уповноваженого. На посаді, звичайно, не так давно, відповідно, як і уповноважений, призначений з першого липня. Але за цей короткий проміжок часу ми точно вже з однієї сторони розуміємо, наскільки інституція в умовах сьогодення і виклику повинна працювати не так, як працювала в першому півріччі цього року, і, відповідно, докладаємо максимум зусиль для того, щоб усі звернення, усі запити, які лунають до нас, до інституції, були максимально швидко вирішені, максимально велика кількість була поновлених прав заявників. Ну і, безумовно, найскладнішим в сьогоднішніх реаліях це інституція омбудсмана, яка була раніше, а в цьому році вже двадцять п'ять років інституції, сьогодні зіштовхнулася зовсім з іншими викликами і потребами реагувати на ті запити в тих реаліях, які ми з вами сьогодні справді живемо, в тих викликах. Перш за все, в своїй діяльності ми змінили підходи щодо охоплення максимально широких сфер життєдіяльності. В тому числі в нас є вже представники уповноваженого по одних з найважливіших і найскладніших питаннях – це є права військовополонених, цивільних полонених, інший представник уповноваженого в частині внутрішньо переміщених осіб, адже близько семи мільйонів людей сьогодні вважаються внутрішньо переміщеними особами по Україні, і, відповідно, є дуже багато запитів і звернень від них. Безумовно, все це, це є велика загроза повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Дехто, можливо, підкреслює, що з початку війни, підмінюючи поняття, що двадцять четвертого лютого початку війни, насправді зовсім не так. У нас вже в країні війна вісім років. Наші українці на різних територіях одні точно страждають, одні терплять, а інші безпосередньо потерпають. Ви знаєте, що якщо на початку лютого-березня місяця лише такі вперті оптимісти вірили в перемогу України, то сьогодні вже точно ніхто не є байдужий і точно впевнений в тому, що перемога України буде. І після цього є відповідно наступні кроки, має бути справедливість. Справедливість, відновлення справедливості і покарання усіх винних, притягнення до відповідальності усіх тих злочинців військово-політичного керівництва, а перш за все, звичайно, Російської Федерації. І в цьому якраз і наше з вами головне завдання. Я очолюю секретаріат уповноваженого і точно знаю, яка кількість людей на сьогоднішній день щоденно страждає від російської агресії і очікує на відновлення справедливості. Масові жертви серед цивільних людей внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України стали причиною безпосередньо активного обговорення питань необхідності розслідування воєнних злочинів, започаткування судових процесів над російськими представниками військово-політичного керівництва, військовими пропагандистами, яких обґрунтовано підозрюють і які дійсно є безпосередньо причетні до всіх злочинів.
Ми спілкувалися із чеським Міністерством закордонних справ, і мені імпонує їхня публічна така сильна позиція щодо просування ідеї міжнародного трибуналу. Сьогодні світ вже не боїться казати про те, що на лаві підсудних точно повинен бути і Путін, і Лавров, і все інше військово-політичне керівництво країни-агресора. Напередодні повномасштабного вторгнення президент Росії детально виклав всі мотиви своїх дій. Він публічно заперечив право України і українського народу на існування, що вказує на людиноненависницьку ідеологію в основі злочинної політики агресора. Це, безумовно, заклик до геноциду та виправдання його злочинів. Але щоб, не довел... щоб довести це цивілізованому демократичному світу, нам треба зробити насправді дуже багато домашньої роботи. Із окремих фактів звірства і злочинів показати їх системність та мотиви. Російські війська вчиняють воєнні злочини проти цивільного населення та злочини проти людяності, в тому числі шляхом здійснення доволі великої кількості нерозбірливих артилерійських обстрілів, авіаційних бомбардувань і ракетних ударів по українських містах, дитячих садочках, школах, різних об'єктах критичної інфраструктури, знищення об'єктів атомної енергетики. В Ірпені, Бучі, Гостомелі і багатьох інших містах-героях українських міст населені пункти російські війська розбомбили, спалили, знищили сотні цивільних будинків. На звільнених Збройними силами України від ворога територіях знаходиться дійсно все більше жертв, загиблих від рук російських бойовиків, з ознаками жорстоких катувань, з ознаками насильницької смерті, тортур, гвалтувань. Українські слідчі, міжнародні експерти, слідчі Міжнародного кримінального суду розслідують воєнні злочини росіян в Україні не лише з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а дійсно вже багато років. Результати ретельного документування цих злочинів точно мають і стануть основною основою для ефективного задіяння можливостей системи органів міжнародного правосуддя. Наразі Україна разом із партнерами ініціювала низку міжнародно-правових процесів для притягнення злочинців до відповідальності. Йдеться перш за все справи в Міжнародному суді ООН, Міжнародному кримінальному суді, Європейському суді з прав людини та інші справи.
Ми розуміємо, що Міжнародний кримінальний суд не замінює та не доповнює собою національну систему кримінального правосуддя. В зв'язку з чим слід відзначити важливу роль української правоохоронної системи, повноцінна робота якої при цьому об'єктивно ускладнена реаліями сьогодення. Задача ж нашої інституції, як отримувати звернення від громадян про порушення прав людини, опрацьовувати безпосередньо такі звернення, також є інформувати людей про важливість і шляхи звернення до правоохоронних органів, а також здійснювати парламентський контроль за додержанням прав людини і громадянина в Україні. Основну роботу насправді ми повинні зробити самі ми. Ми самі повинні її зробити. Міжнародний кримінальний суд і міжнародна спільнота по праву спершу покладатимуться на Україну. Необхідним є проведення усіх процедур та процесів відповідно до міжнародних стандартів. Щодо злочину агресії, то на рівні Міжнародного кримінального суду важливо притягнути до відповідальності вище політичне керівництво, яке насправді є доволі складно і неможливим, адже Росія не ратифікувала Римський статут. Саме тому нагальним є питання про можливе створення спеціального воєнного трибуналу на кшталт відомих всіх нам Нюрнберзьких, Токійського чи Югославського. Участь у його створенні – це є результат зусиль коаліції держав. Важливим кроком на цьому шляху є проголошення в березні декларації про створення спеціального трибуналу для покарання за злочин агресії проти України, напрацьованої групою провідних українських, британських, звичайно, юристів-міжнародників. Ще одна опція серед спеціальних трибуналів – це є суди, створені на підставі міжнародних угод між національними урядами та ООН, створення механізмів індивідуальної кримінальної відповідальності на рівні європейських міжнародних інституцій. Це повинно бути предметом обговорення в експертних колах, власне, що і відбувається сьогодні, для чого тут, є, напевно, і зібралися, і обговорюємо, і висловлюємо свої думки і позиції. І саме долученість такої інституції, як наша, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, буде вказувати на те, що підхід у трибуналі в першу чергу буде спрямований на людину, яка постраждала внаслідок такої необґрунтованої повномасштабної збройної агресії проти України. Дякую.